Редиску теж приморозила. Слухайте, я не думала, що й приморозить. Приморозила, тут взагалі побило морозом. Бачите як. Але так, основна маса стоїть гарненько, тільки листя трошки приморозила. Цибулі хоч би хни, а от редиска, да, поморозила. Да, нічні ми сьогодні заморозки дали свої знати. Хоча на ґрунті, казали, до нуля було більше, ніж до нуля. Було, мабуть, мінус і добрий мінус. А капуста он лізе, хоч би хни. Чи це буряк, чи щось. Ну, коротше, якісь грядки в мене лізуть, їм хоч би хни. Воно так гарненько сидять один за одненьким. І вся морковка, дивіться, як зійшла, і, і їй нічого. Ну, якось так странно, може, якимись рядами йшли ці морози, я не знаю. У морковки геть нічого. Бачите, геть нічого собі росте. Так що такі огородническі діла. Сад там мій заростає, нема кому посадити, звісно. Я ще не можу відійти від того, що пропав. Замерз ківі. Буду надіятися, одійду. Ні, то я показувала в попередньому відео. То, звісно, жалко буде. Ну, а це Йорик біситься, бігає. Така краса. Чуєте, пташки вже співати починають. Гарно.